Спливає кров Спасителя на хрест, мішається із кров'ю розбишаків, а може, втім, і є Господній перст, як грішникові в святості вмирати. Його напнули так, що й не дихнути. Страждання й біль у тілі всім застиг. Чи зможемо цей жах колись забути, коли в прощенні голос не затих? Дивіться, він розбійника прощає і молить прощення катам своїм, і матір свою й панові ввіряє, сам зболений у соромі нагим.